Шановні друзі, ми зібралися в дуже сумний час на День пам'яті жертв голодоморів. Голодоморами називають великий, великий голод тридцять другого — тридцять третього року. Але не всі знають, що у нас були голоди і двадцять першого — двадцять третього року, а ще післявоєнний сорок шостого — сорок сьомого року. Ось така наша квітуча Україна, насичена фарбами, добром, урожаями. Всім була радянською владою перетворена в пустелю. І почалося це в двадцятих роках. Ми про це розказували в попередньому році, в двадцять першому році, якраз про цей маловідомий теж Голодомор. тридцять третій рок, рік, тридцять другий, тридцять третій – це був великий голод, бо тоді більше десяти мільйонів українців загинули. Але ще не менш трагічний був і післявоєнний голод сорок шостого — сорок сьомого року. Чомусь пам'ятники є тільки голоду великому, але у Вінниці я була в тисячу, дві тисячі дванадцятому році, і там, у парку імені Василя Стуса, я побачила такі хрести, на яких були позначені якраз оці от три голодомори. Більше ніде таких немає. А там оцей от парк Василя Стуса, отакий от цікавий був. Що можна сказати про цей голод? Звичайно, причини були дуже трагічні. Закінчилася війна, але радість війни була затьмарена тим, що загинуло дуже багато людей. Розорені були господарства, розорене було селянство. Жінки, вибиваючись із сил, старалися якось підтримати своїх дітей. І вже коли була звільнена, звільнений Київ в сорок третьому році, в сорок четвертому році звільнена Україна, якось відновлювалися колгоспи. Але радянська влада із своїм плановим, дурним абсолютно господарством, з плануванням, з цими податками, з усім, з конфіскацією, вона не дала просто відпочити людям і робити те, що вони хочуть. Колгоспи одержували рознарядки На здачу зерна. По-перше, не було чим сіяти. По-друге, була страшенна засуха, яка навіть в двадцять першому році не була. Такої засухи, е, остання така була в тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Україні. І ось за таких умов, за умов, коли ще немає чоловіків, які не прийшли, тільки приходять з війни, і багато з них поранені, а багато й не повернулося, все знову на плечах жінок. Треба годувати і дітей, і годувати, е, щось робити і по хазяйству, але отакі от вимоги. І причому це знову була мета цієї радянської влади, не всіх українців ще знищили. Уже цим третім голодом хотіли добити нашу націю. Але, слава Богу, не вдалося. Бо в західних областях такої посухи не було, але там була УПА в цей час. І вони у цих от заготівельників просто відбивали зерно. І в той же час все зерно, яке збиралося, не було ж сховищ, зерносховищ, не було нічого, багато з нього погнило. Дуже багато зерна, тисячі тонн, відправлялося в країни соціалістичного табору. Наприклад, в Чехословаччину було відправлено шістсот тонн зерна, в Румунію трохи менше, чотириста, а в Польщу за два роки відправили дев'ятсот тонн зерна. дев'ятсот тисяч, це все тисячі тонн, це не просто тонни. Уявляєте собі отаке? В той час, коли свій народ мре, голодає, і тільки за першу половину сорок сьомого року знову було людоїдство, канібалізм. сто тридцять таких випадків було зафіксовано це офіційно. І таке знищення нашого народу – це справжній геноцид. Зараз це визнало небагато країн. Але в першу чергу серед них визнала Канада, де багато українців, які могли розказати про це. І я вам хочу розказати про літературу цього, цього періоду, не, не цього періоду, а про цей період.
Дуже мало, дуже мало зустрічається літератури. От така малесенька брошурка, яка вийшла в дев'яносто першому році. Така брошурка, але тут, знаєте, як цифрові звіти. Тут людей не дуже видно. А от у книгах, уже більш сучасних, наприклад, в книзі Марини Гримич «Клавка» завуальовано. Є такі от моменти, коли кажуть, що їли, чим запивали, як жили і як перебували письменники і наша інтелігенція, які вже тоді були гоніння на них. Але найкращою книжку, книжкою про голод я вважаю оцю от книгу Леоніда Кононовича «Тема для медитації». Це взагалі квінтесенція всіх голодів. Тут показана картина, хоча як і тридцять третього року, але вона така настільки типова, настільки страшна, що, знаєте, від цієї книжки, ну, не можна просто, просто так її прочитати і забути. Я її кілька разів перечитувала і кожен раз щось нове знаходила. Раджу вам саме оцю книгу почитати. І от дивіться, кожен рік наш чудовий журнал «Країна» в листопадовий номер, ближчий до голодоморів, до Дня пам'яті голодоморів, виходить от в такому вигляді. Зазвичай він яскравий, красивий. І половина журналу, от знаєте, як журнал в журналі, присвячений голоду, присвячений людям, які вижили, які це дуже добре пам'ятають. І ось у таких страшних сірих тонах. І девіз цього номера – «Українці – найбільший народ, який хотіли знищити у двадцятому столітті». Нас і зараз хочуть знищити. Ось цьогорічний номер. Абсолютно свіжий, отакий от вийшов він. Дивіться. Тут теж спогади людей, але з кожним роком цих людей стає менше і менше, бо це люди, яким уже за дев'яносто, які пам'ятають голод. Його пам'ятають наші батьки, наші бабусі, дідусі пам'ятали.
Не можемо сказати, що ми його пам'ятаємо, але ми через них це пам'ятаємо. Бо ніколи жодної ні скориночки хліба, нічого не викидалося, підсушувалося, потім щось з нього робилося. І завжди був якийсь запас. Оце іще в нас в крові. Зараз ми все маємо, але рука все одно не піднімається, щоб викинути хліб. І хочу звернути вашу увагу на цю красиву виставку, яку створив для нас музей історичного центру Києва ще в тому році. І тоді Наталя Михайлівна Кузьменко, директорка цього музею, дуже цікаво розповідала саме про Голодомор двадцять першого року. На наступний рік ми плануємо великий захід, щоб розказати про тридцять третій рік. Про нього найбільше знають, але все одно це страшні такі події. А цей рік закликаємо вас вшанувати пам'ять тих, хто загинув в Голодоморі, запалити свічку пам'яті о шістнадцятій годині двадцять шостого листопада. Ну, не, не підпалюється чомусь. Зараз ми це зробимо. Ось так. Дивіться, ця свіча пам'яті, підсвічник для неї. Це якраз гільза від снаряду, який привезли нам наші друзі ще в чотирнадцятому році. Так що обов'язково поставте в суботу свічку на вікно о шістнадцятій годині. Слава Україні!
Героям слава!